Щодо вашого правопорушення, а саме те, що ви керували транспортним засобом та перевозили дитину, ріст якої менше 150 сантиметрів.
Де зафіксовано?
Ми вже сидимо тут 20 хвилин, настільки наїхали на дитину наші поліцейські, що вже її нею всю теліпає, вже недобре, все, ми вже й вмиваємо її, і вже що ми не робимо, я не знаю. Вся дитина горить. Оце так у нас працює поліцейська служба. Все, кінці зараз, я сюди.
Ну це, що ви не зафіксували час, коли ви почали розгляд справи. Як повинно бути по закону?
На рахунок цього, так.
Да? Я правий тут?
Да.
Дякую. Зупинили.
І ви працюєте, ми не тікаємо.
Ми чекаємо.
Ви знаєте наші всі дані,
Да.
Та добре, я ж нічого не кажу.
все, все знаємо. Ну, 40 хвилин стояти тупо коло машини, коли ви можете цей час йти працювати.
Нічого не маю На мене є напарник, який зараз стоїть замість мене і працює.
Ага. Ну, стійте коло нашої машини.
Ми з вами спілкуємося.
Да.
Я не розумію, то ви нас витримали стільки, коли дитині стало погано, ви тепер кажете, що у вас нема доказів, а для чого цей увесь цирк був?
Вашому чоловікові пояснив.
На що цей увесь цей цирк був?
В мене немає доказів.
Угу. Ви дійшли до того, що у вас не повністю докази?
Я закриваю справу за відсутністю доказів.
Ага.